Ну, ось така інформація, як то кажуть, щоб подумати. Колишній гендиректор Запорізької АЕС, якого призначили на посаду за тиждень до її окупації, Ігор Мурашов має російський паспорт. Про це свідчить витяг з автоматизованої системи «Роспаспорт». А отримав він його після вторгнення Р Ф до Криму у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Таку інформацію оприлюднило у своєму розслідуванні «Громадське». Сам Мурашов заявив, що не знайомий з цим документом, ба більше, паспорт йому міг зробити нині покійний батько, який мав проросійські погляди. Ес бе у на запит журналістів щодо Мурашова відповіла, що після захоплення армії Р Ф Запорізька АЕС відкрита низка кримінальних проваджень, проте деталі досудового розслідування зараз не будуть розголошуватися. Ігор Мурашов пішов у відставку з посади виконувача обов'язків гендиректора ЗАЕС ще восени двадцять другого року і зараз у Києві працює головним інженером на ЗАЕС.